Прикликав Господь Петра і Андрія, рибаків, і сказав їм: «Лишайте риболовлю, я вас зроблю ловцями людей». Потом находить і Якова, і Йоанна Заведєєвих, і отця їх Заведєя. «Пойте зо мнов». І вони лишили риболовство і пішли за Ісусом. Так в історії почалася історія нашої церкви, де апостоли, священники і православна церков похожа на корабель, на котрому рибаки, апостоли і священники пускають сітку у воду, воду сього світа, і ловлять рибу. Яку рибу? Кличуть людей до Царства Божого. Но сатана робить і свою паралельну роботу, кидає свої сіти і тягне людей у пекло. Дітей учили вибора. Наші діти і ми оті то помнили всі ті наставлення, на відміну від сьогоднішніх дітей, котрих і мало учать технічно, і мало учать, щоб способні були вибирати, так ми, християни, видя сей світ, у нинішню неділю кажемо: Боже, поможи нам бути способними вибирати ліпшоє. Три путі вибираємо тот, в котрому жива вода і Царство Божоє. В цьому світі ми вибрали путь канонічної церкви. І тут цей світ не затримався нас бити, як будто би допоміг нам получити удостоверення, що ми правильний путь избрали. Всі святі землі руські просіявших і в землі русинській просіявших, молити Бога за нас, щоб ми видержали всі напасти сього світа, оті ізуверства, котрі ми видимо деколи сьогодні, як б'ють наших православних на Буковині. А потому особливо молимося: Боже, поможи, щоб наші правоохоронні органи поступали так, як написано в законі, не виходили за рамки своїх діянь. Ми поважаємо СБУ, але критикуємо, почому лізете не в свої справи. Ми удивляємося, почому бездіяльна прокуратура, повністю бездіяльна. Впрочем, яка бездіяльна? Коли нас били, прокурорів не було. Тільки я сказав слово в защиту церкви, 5 прокурорів явилося, і нині мене 5 прокурорів судять. Вони є, но не на защиту нашу, а на судити нас. А значить, і вони вийшли за рамки конституційні, і за них ми молимося. Господи, прости правоохоронні органи, котрі втратили і повагу до власних законів, а Ти, Божа Мати, покрий нас усіх, уєдно з нашими слабими правоохоронними органами, всіх наших дітей, іде війна, всім тяжко, а ми єдна сім'я. Не допусти, щоб релігійна війна, котра проводиться правоохоронними органами, продовжалася. Її треба зупинити, а єдною сім'єю об'єднатися. По молитвам всіх святих землі руської просіявшої, туй бути добрими громадянами в своїй країни, вірними християнами канонічної православної церкви, а у вічності в'єдно з нашима святима в землі руській просіявших і наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.